Вчора відбулася довгоочікувана Future Games Show, де було продемонстровано безліч ігрових новинок, і ми поспішаємо, аби найпершими поділитися з вами чудовими та дуже гарячими новинками по цій темі та не тільки. Обов'язково поставте палець догори цьому відео, підпишіться на канал та погнали! Анонсована повноцінна нова частина Painkiller. Розробники повністю переосмислили франшизу, до того ж тепер це кооперативний шутер на трьох. Обіцяють унікальних персонажів та абсолютно новий всесвіт, але, звісно, не забуваючи про коріння. Нам буде доступна до болю знайома зброя, натовпи ворогів, багато нових локацій та боси. По сюжету гравців ув'язнили в чистилище, де їм доведеться пробиватися через орди демонів, як від маленьких, так і до великих босів, все як в класиці. Оновлена гра виглядає доволі соковито та злегка відчувається вайб нового Думу. За розробку гри відповідає студія 3D Realms та Anshar, яка допомагала з розробкою Baldur's Gate 3. Гра вийде вже цієї осені на PS5, Xbox Series X та S та, звісно, ПК. Зізнавайтеся, хто грав оригінальні частини на початку нульових. Погодьтеся, це була незабутня епоха. STALKER 2 отримав новий глобальний патч 1.3. Оновлення отримало близько 1200 виправлень, де вирішили багато проблем, сюжетних помилок, різноманітних елементів, змінили та покращили баланс, додали нові аномалії, як от водяний смерч, який нещадно розкидає бідолашних жаб, нові тварини, от як білочки, яких ви можете зустріти будь-де в зоні. Також покращили міміку персонажів, додали нові екрани смерті з чудовими артами та безліч інших виправлень, які зробили гру в рази атмосфернішою, комфортнішою та красивішою, тому обов'язково не полінуйтеся оновити гру та спробувати її з новим патчем. Також GSC позавчора дропнули нове відео, що зветься «Це тільки початок». Так, назва каже сама за себе. У відео бачимо соковиті кадри з гри, де розробники нагадують, що STALKER 2 – це лише початок прекрасного шляху франшизи. І це ще не все. Позавчора також на каналі GameSpot вийшло документальне відео під назвою «Як STALKER 2 пережив війну». Так, власне, про розробку гри звучало небагато, йшлося про тернистий шлях команди під час розробки сиквелу. Документалка надзвичайно цікава, і ми наполегливо радимо її переглянути. І під кінець по цій темі зверну вашу увагу на те, що GSC повідомили, що вони готують хотфікс, який вийде найближчим часом, тож гра стане ще кращою. Вийшло демо Half-Life 2 RTX, і ми його тестили. Варто зізнатися, що це справжній ковток ностальгії.
Візуальна складова проекту зносить дах. Так, це справжній ремастер з оновленими модельками, текстурами та світлом. Нові ефекти, які роблять гру знову живою. З технічної точки зору все трішки складніше, адже гра вимагає у вас наявності відяхи з підтримкою DLSS. І в ідеалі, щоб це було щось з розряду 4080, якщо ви хочете пограти справді комфортно, адже системні вимоги в халфи змушують добряче напружитись. Без ввімкненого DLSS в 4К вона дозволить собі люто тормозити навіть на 4090, а це доволі серйозна заява. Ми пройшли демку від початку до кінця і мусимо визнати, що це найкращий ремастер, який нам будь-коли доводилося грати, і наполегливо рекомендуємо вам скачати гру в Steam. А як ви відноситеся до серії Half-Life? З ностальгією чи все ж це для вас минуле покоління, пил з якого здувати не те, щоб хочеться? Друзі, поставте відео на стоп, вліпіть лайк і якщо не підписані, обов'язково зробіть це. Погнали далі. Naughty Dog представила системні вимоги до Last of Us Part 2 для PC, а також стали відомі нововведення для оновленої ПК-версії. Отож, гра отримає підтримку DLSS 3 Super Resolution, AMD FSR 3.1 та FSR 4 для апскейлингу та генерації кадрів відповідно, налаштування синхронізації, а також можливість необмеженої кількості FPS, технологію Direct Storage для швидкого завантаження та розширені графічні налаштування, а це якість текстур, об'ємні ефекти, тіні, Ambient Occlusion, відображення та багато іншого. З приводу системних вимог. Мінімальний конфіг для 720p та низьких налаштувань вам потрібен Intel Core i3 8100, Nvidia GTX 1650 або Radeon RX 5500 XT та 16 ГБ оперативки. А от для 4К та для максимального ультрависокого пресету налаштувань вам знадобиться Intel Core i7 11700 або Ryzen 7 5700X, Nvidia RTX 4080 або Radeon RX 7900 XT, 32 ГБ оперативки та 150 ГБ вільного місця на SSD. Гра вийде трохи менше, як за 2 тижні, 3 квітня. Remedy Entertainment представили FBC Firebreak. Події гри відбуваються у всесвіті Alan Wake та Control, що можна з легкістю побачити в новому трейлері. Гра буде кооперативним шутером, який, скоріше за все, не буде з ухилом на якийсь суперхороший сюжет, а на веселий геймплей для гарного часопроведення разом з друзями. А естетика офісів та лімінальності з Control додає в гру атмосфери. Натовпи різноманітних монстрів та офісні наліпки – так, вони будуть елементом геймплею. Гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series X та S, а також, звісно, ПК. Вийде літом 2025 року та відразу стане доступною в Xbox Game Pass та PlayStation Plus.
Вийшла Assassin's Creed Shadows. Гра виявилася супер успішною. Менше ніж за добу в неї зіграло більше мільйона людей. Статистикою поділилися самі Ubisoft, подякувавши фанатам за підтримку їх нового проекту. Піковий онлайн в Steam був 41 тисяча гравців, але зараз традиційно, як завжди це буває, онлайн трішки впав, хоча на вихідних цифра традиційно піде вгору. Що ж, а ми раді, що гра виявилася успішною на противагу побоюванням ком'юніті, що гру можуть захейтити за вибір сеттингу та гендеру. Новий трейлер та деталі шутеру INDUSTRIA 2, проект, творці якого відкрито надихаються Half-Life 2. Гра розробляється на ПК студією Black Mill. Це пряме продовження першої частини, події якого розгортаються в альтернативному всесвіті, де всім править ненависний штучний інтелект. Гра виглядає доволі темно та депресивно, але цим же й заворожує. Графіка та дизайн справляють неабияке враження. Тривалість гри повинна бути близько 6 годин, і це доволі мало. Все ж цей проект привертає нашу увагу, і нам не терпиться його випробувати. Гра вийде в Steam та Epic Games Store до кінця цього року, наразі без точної дати релізу. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Науково-фантастичний хорор від Bloober Team Cronos The New Dawn отримав новий трейлер. Cronos – це хорор, що сповнений дуже гострих відчуттів від третьої особи з елементами виживання. Опиніться в епіцентрі жорстокої боротьби з арміями ворогів та розкрийте таємниці цієї заплутаної в часі історії. Гру планують випустити вже цього року на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК, але, враховуючи показаний об'єм матеріалів на презентації, з'являється відчуття, що гра вийде не раніше 2026-го.
Ремастер System Shock 2 отримав новий трейлер та остаточну дату релізу. Гра вийде на PlayStation 4 та 5, Xbox Series X та S та Xbox One, Switch та ПК, а реліз відбудеться 26 червня. Це насправді безсмертна класика, в оригінал якої, зізнаюсь, я не грав, але ремастер обов'язково спробую. Краще, ніж GTA 5 з модами. В мережі з'явилось майже 2 години геймплею inZOI. Це симулятор життя, який позиціонується як вбивця The Sims. Коментатори розділилися на декілька таборів. Одні пишуть, що гра схожа на GTA 5 з модами, навіть краще. Інші ж нарікають на графіку та тіні, а треті стримано радіють існуванню проекту та пропонують дочекатися повноцінного релізу, а тоді вже й поговорити про плюси та мінуси. Все ж гра наробила чимало шуму. Reanimal, гра від розробників Little Nightmares 1 та 2, отримала новий справді вражаючий трейлер. Гра офіційно отримає кооператив, але, на жаль, поки дати релізу не повідомили. Акцент гри заключається на дослідженні, вирішенні головоломок та взаємодією з загадковими сутностями, які можуть як допомогти, так і вбити вас. Художній стиль та казкові елементи з її атмосферою змушують проект виглядати як найстрашніший сон в житті, але в якому хочеться ще трішечки побути і побачити, що ж відбуватиметься далі. Адже занурення в атмосферу тут на 10 з 10. Це справді якісна страшилка в доволі дивному, але дуже заворожуючому всесвіті. До того ж, нагадаю, що за грою стоять небезвідомі творці Little Nightmares, тож за якість проекту можна не перейматися. Karma The Dark World – це антиутопія, події якої відбуваються в східній Німеччині 1984 року в альтернативній реальності, де панують монстри. Гра вийде вже 27 березня на PS5 та ПК. Всім фанатам Джорджа Оруелла бути на поготові. До речі, антиутопія – один із моїх улюблених жанрів, а що вам більше до вподоби? Mount and Blade 2 отримає нове доповнення під назвою War Sails, де ми зустрінемо вікінгів та морські сутички. Трейлер виглядає епічно та пафосно, тому всім фанатам приготуватися. Доповнення виходить 17 червня. Цікаво, що друга частина вийшла аж цілих 5 років тому. Will Follow the Light – це пригодницька головоломка, атмосфера якої справді заворожує. Самотність, красиві локації, туман та небо вкрите хмарами. Ви в пошуках, і вам важливий не так результат, як сам процес. Гра вийде цього року на Xbox Series, PS5 та ПК, але дуже шкода, що точної дати релізу ще немає. Це доволі багатообіцяючий проект.
На YouTube-каналі PlayStation з'явився трейлер, присвячений 20-річчю серії God Of War. Але найстрашніший кошмар фанатів справдився, адже нова колекційка – це всього-навсього внутрішньоігрова косметика, яка категорично не до душі фанатів, і в свою чергу вони вже у всіх соцмережах просто лютують і вимагають саме ремастер колекції, а не жалюгідної косметики для Ragnarok. Це фіаско. Cloudheim – це дебютна гра від Noodle Cat Games, яка дуже помітно, що надихалася серією Zelda. Це кооперативна рольова гра з елементами крафту, в якій фізика бойової системи відіграє доволі важливу роль. Вам доведеться займатися лутингом, збираючи різноманітні предмети, вдосконалюватися та об'єднуватися з друзями для спільного проходження, досліджуючи красивий міфологічний світ. Гра вийде на Xbox Series, PS5 та ПК в Steam та Epic Games Store. Точної дати наразі невідомо, але обіцяють релізнути вже в 2025-му. Microsoft продовжує активно просувати свої нові проекти для Xbox та представили новий геймплейний трейлер South of Midnight. Під час Future Games Show були продемонстровані нові кадри, де ми можемо побачити нові механіки та власне художній стиль гри. South of Midnight – це пригодницька гра, події якої відбуваються в містичному світі і, що саме цікаво, основаному на фольклорі південних штатів США. Ви візьмете роль дівчини Хейзел, яка й буде досліджувати фантастичний світ та змагатися з різноманітними монстрами. Гра зосереджена на дослідженні, а завдяки колориту та фольклору США вона дійсно отримає чудову та небачену раніше атмосферу. Проект вийде вже 3 квітня на Xbox Series X та S та ПК в Steam. Ну що ж, наші дорогі глядачі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ми готуємо вже наступні найактуальніші новинні відео для вас, а ви не забувайте підтримати нас лайком та підпискою на канал. Було надзвичайно приємно зустрітися з вами.